До вторгнення жив звичайним цивільним життям, мав роботу, працював на кабельному заводі, відпочивав, працював, їздив до батьків. З початком повномасштабної агресії зрозумів, що моє місце серед воїнів, які захищають нашу країну, що мені потрібно долучитися. Я проживаю в місті Києві, і в перші дні, в перші години літали літаки, гелікоптери, військова техніка, працювала артилерія. Я мав певний досвід служби, я брав участь в АТО, ну і відповідно з першого дня я пішов в військкомат і записався, мобілізувався до Сил територіальної оборони Києва. Були важкі позиційні бої, і стримування атак ворога. Але з кожним днем ми бачили, як з центральної України, з західної України підходять нові підкріплення, нові частини, тому що за один день не можна мобілізувати всіх, да, і навіть цю контрактну армію, да, яка є, потрібен час, щоб людей озброїти, перемістити. І в якийсь момент наш супротивник зрозумів, що в нього виходу більше немає, як відійти, і це все відбулось дуже швидко. Донецьке ТрО, я і ще зі мною багато побратимів, офіцерів було переведено, так, тому що служба в армії – це не завжди про те, що ти служиш де хочеш. Це все-таки, що ти маєш бути там, де від тебе є максимальна користь. І, по суті, з перших днів включився в формування підрозділу. Підрозділ новий, він комплектувався новобранцями, з місцевими, з інших регіонів. Спочатку було трохи важко, тому що не вистачало людей, техніки, але спільними зусиллями моїх побратимів, командування поступово налагоджувався побут, поступово приходила техніка, налагоджувалися якісь роботи. Найскладніше в службі – це саме не служба. Це коли ти повертаєшся в якусь відпустку додому, до дитини, до батьків, да, і розумієш, що проводиш цей час з ними, але тобі потрібно знову сюди повертатися. Це розлука все-таки, розлука з рідними, з друзями, з близькими. Сама служба, вона, ну, яка є.
І ніде нема легко. І на будь-якій посаді, на якому місці служити важко, але розлука з близькими – це найважче. Не потрібно боятися мобілізації, не потрібно боятися отримувати повістки. Всі люди без бойового досвіду проходять в учебці навчання. Та й, в принципі, командування дивиться на людей, хто на що здатний, і відповідно, знаходить застосування будь-кому. Хто хоче, може бути в окопах, в штурмових групах, є така можливість, є люди, які за всю службу, умовно кажучи, там, жодного разу не стріляли, окрім як на полігону, але теж дуже, дуже допомагають армії, тому що є багато посад і в логістиці, і в забезпеченні, і документацію потрібно вести, куди без цього. І тим не менше всі ми виконуємо одну загальну роль, у нас одна місія – наблизити перемогу. Це звільнення всієї території України в кордонах 91-го року. Я ще до 2014-го я часто бував в Криму, я їздив і на море, і в гори. Після 2014 року, звісно, я вже не відвідував, але дуже хотілося, дуже хочеться знову приїхати в наш український Крим, скупатися в нашому Чорному морі і відпочити там.
Що робити, на вашу думку, з росіянами після перемоги?
З якими росіянами? <laughs> Я думаю, що вони самі зрозуміють, що їм в Україні робити нема чого, і що їхня проблема не в Україні, а їхня проблема в них в Росії. І вони мають займатися своїми внутрішніми справами, побудовою якоїсь нормальної цивілізованої держави з нормальним цивілізованим урядом, президентом, з якими можна вже після перемоги вирішувати питань компенсації, репарації і тому подібне.